Всім привіт! Сьогодні будемо коптити окунів. Декілька років тому я вже знімав подібне відео, але за цей час дещо змінилося в процесі копчення окунів, ну і взагалі риби. Що нам потрібно для того, щоб скоптити окунів? В першу чергу окуні. Ось вони, окуні. Це мій улов на минулій риболовлі. Тут три кілограми. Це багато. Я стільки відразу не копчу. Копчу десь так половинку. Є різні розміри окунів. Є такі по двісті п'ятдесят, триста. Ух, упав, дарма, підніму. <laughs> Є крупніші, є дрібніші. Я люблю окунів, ну, ось такого розміру, трошки більше. Тому відбираю їх для копчення. Там, не знаю, штук п'ятнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ось, дев'ять, ну і так далі. Зараз накидаю. десять. Крупніші залишаються. Десяток є. Що тут іще? Ось іще один маленький окунець. Мені такі окунці смачніші, тому що вони швидше прокопчуються. сто процентів, що вони будуть готові. Ну і великий окунь, його ж можна почистити і посмажити на сковорідці. Де там іще? Де там крупнячки тут? Крупнячки. Будемо ось так. Оцього буде достатньо, щоб поїсти за один раз для двох-трьох чоловік. Що ми робимо далі з цими окунями? Обов'язково потрібно їх потрошити. Викидаємо кишки. Луску не трогаємо. Залишаємо на окуню. Готово. Животи повикидав, промив їх. Тепер потрібно посолити. Нам потрібно рибку просто присолити. Ну, щоб вона була в міру солона, ну, хто як, кому як подобається. Я зараз ще трошки більше солі добавлю, просто однією рукою це все робити не дуже зручно. Просто покажу для прикладу. Присалюємо зверху і трошки солі в сам живіт.
О. Готово. Скільки потрібно солити рибу для копчення? Все індивідуально, тому що кожен раз я солю по-різному, по часу. Якщо в мене мало часу, я засолюю на одну годину. Промив коптильню і пішов процес. Якщо часу більше, на три години, ну тоді рибка трошки більш солоніша. Тут уже кожен підбирає сам по власному смаку, хто яку рибу любить. Якщо просто їсти рибу без нічого, то, звичайно, вистачає години півтори. Якщо така, щоб більш солоніша, щоб там під пиво, то три години, може навіть п'ять. Ну, рибу не вимочую, я потім покажу. Промив і трошки дав їй стікти і в коптильню. А, забув сказати, що якщо влітку, то рибу ставимо в якесь прохолодне місце. Холодильник, погріб, підвал там. Якщо це десь на природі, то зроблений погріб в землі, це яма викопана. Ну, зараз у нас зима, то можна просто залишити отак на столі. Головне, щоб коти не вкрали. <laughs> З рибою розібрались, тепер де коптить окунів? Звичайно ж, в коптильні. Яка вона може бути різних видів і розмірів, з різного металу. У мене звичайна з чорного металу. Бачите, що, що в ній лежить? Це сухі гіллючки яблуні. Раніше я коптив на стружці. Це була яблунева стружка, стружка з вільхи, з дуба. Зараз копчу на ось таких от, на такому гіллі. Чому я це роблю? Ну, спробував, мені сподобалось. Не потрібно стружку робити. Хоча її можна купити в магазині, можна самому настругати. Я зазвичай стругав сам. Але ось такий варіант теж нормальний. Окуні промиті від солі. Трошки водичка вже стікла з них. На дно коптильні потрібно класти противень. Ну, він йде в комплекті до коптильні, якщо вона у вас не саморобна. Якщо саморобна, то обов'язково зробіть.
Противень, на який буде скапувати рідина з риби, щоб вона капала не на стружку, яка тліє, а на сам противень. Тому що потім буде виділятись така ядовита речовина, як пишуть в інтернеті. Тому противень обов'язковий. Все, закладаємо рибку в коптильню. Можна перед цим, як рибку закладати в коптильню, прогріти її на вогні, саму коптильню прогріваємо. Ну, я робив і так, і так, і якось різниці я не побачив. Тому я відразу закладаю і коптильню ставлю на вогонь. Буде два яруси. Риби небагато, тому можна її класти вільно. То буває, як багато риби, то не влазить, якось вкладаєш. Старайся, щоб вся влізла. А зараз її небагато. Кришку коптильні закриваємо, ставимо її на вогонь. Чекаємо, поки вогонь розгориться, все прогріється і піде процес. Скільки хвилин потрібно коптити. Все залежить від сили вогню. Може бути двадцять хвилин, а може бути і сорок, і навіть година. Тому що в зимовий період, як зараз, морозчик, коптильня прогрівається довше і потрібно більше вогонь. Влітку можна навіть коптити на самому жару, не потрібно полум'я. А от зараз вогонь побільше, щоб краще, вище прогрівалась коптильня, тому що вона нагрівається, але от кришка буде холодна, і тому сам процес трошки затягується. Більше дров, більше вогню, і я думаю, все у нас сьогодні вийде. Щоб коптити на природі, так як от я зараз роблю, потрібен стільчик. Але він потрібен не для того, щоб сидіти, а для того, щоб на нього поставити мисочку з салом і огірками. Є в мене і мангал, є і спеціальна приспособа, на яку ставить е, саму коптильню. Але я люблю по-старому, на цеглинах. І поки у нас тут коптиться рибка, ми піджарюємо на вогнищі сало. Є таке. Тепер можна їсти. З коптильні пішов такий сірувато-жовтуватий дим. Це тліє стружка або ж у моєму випадку гілочки. Хвилин через десять можна відкрити, подивитись. Випустить дим і глянути, що робиться з рибою. Оце саме добре сало.
Перевіримо, що тут у нас. Що тут в коптильні робиться. Опа, випускаємо димок. О, ще не готові. Але вже колір нормальний. Ще трошки потримати. Хвилини якісь, може, п'ять. І достатньо. До цього сала не, не вистачає ще цибульки. Ну і ще одного компонента. Я думаю, що в коментарях ви напишете якого. Напишіть, чого не вистачає до сала. Ну, така ледь тепла ручка. Ну, все. Я думаю, що вони готові. Окунці готові. Колір той, що потрібно, як задиміло. Кажуть, не можна відкривати коптильню, тому що може спалахнути стружка. Я скільки відкриваю, не спалахує. В першу чергу це колір риби, який вказує на, гото... на, на, на її готовність. Але ще можна так трошки придавити пальцем. Але обережно, а то вона гаряча буває. Ось вони, окунці, готові. Може, трішки передержав, тому що ось луска почорніла, але це нічого страшного. Рекомендую їсти окунів охолодженими до кімнатної температури, можна навіть і нижче. Ну, на мій погляд, вони так смачніші, чим от відразу такі гарячі, що в руках не можна тримати. Охолонуть, тоді їмо. Хто з чим любить. Я вже наївся. Он з'їв сала, окуні будуть на вечір. Світло виключили у нас, тому не, нічого не підігрієш. Хіба що можна на багатті сковорідку принести і підігрівати. Ну, то таке, ми все переживемо, перезимуємо. І все буде нормально. А ви пишіть коментарі, може, що я забув сказати, тому що все так і не пригадаєш, можна довго розказувати, можна зняти це відео в три рази коротшим, але ж потрібно якісь коментарі давати. Можна за хвилину все так втіснити. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте, що у мене ще є рибальський канал. Посилання на нього буде у першому закріпленому коментарі. На цьому каналі я показую, як саме я ловлю окунів. Дякую за увагу, до зустрічі!